Друзі, привіт! Понеділок сьогодні. Ну і починаємо ми новий, так сказати, тиждень, да, Андрюх?
Да.
Працюємо ми зараз утрьох, я, Максик і Андрюха. В принципі, тут нам багато і не потрібно зараз людей, так як зараз тут вирізаються багато вікон, стопчики, пилянина тут, ну, отак. Ну, а там пізніше трохи на днях до нас повинен ще приєднатися Стас, друзі. Стас уже працював з нами. Андрюха зараз цей кут зарештує. І той, друзі. Макс там стане, я зараз тут стану. Піддончиками поки підрештуємося, бо ліса буде незручно ставити тут. Вірніше, не буде з них буде незручно працювати, бо будуть оті ж драбинки нам мішати, правильно? Вже всі це знають, що ті ліса краще ставити, коли вже у вас стіна повище, коли ви вже самі дошки на тих лісах повище покладете. Андрій, тільки той кут в першу чергу, будь ласка.
То, да?
Да,
Хорошо.
бо я вже можу почати працювати, а Макс ще ні, тому йому тут вже потім підготовиш. Такий, друзі, ми зараз маємо з вами вигляд цього кута. І зараз я тут підніму 4 ряди. 4 ряди. Але по наружі я відмічаю в дві сторони по метрові і виріжуться в нас вікна. Тобто тут буде як наче балконне вікно, да? Тобто двері, туди пішло вікно. Ось Макс як відпилює наші блоки, бо ви вже знаєте, який ми маємо тут кут. Просто гострий кут, нестандартний. Друзі, вигнав я такий кут. Значить, бачите, яка смішна тут штроба, да, вертикальна. Але поясню. Зараз трохи він підстине. І оці всі двадцяточки, 4 штучки, вони зріжуться. І це в нас будуть такі два відкоси собі. І ми так часто робимо, щоб не витрачати часу на пиляння. Я кут виганяю, я погнав далі робити свою якусь роботу, а тут ставлю підсобника, помічника, і нехай займається своєю роботою. Так, друзі, там ми вирізали одне вікно, он друге балконне. Тут буде в нас стовпчик, вікно, як я й казав. І все, друзі. Взяв ножовочку по газіку. Отакий кутик розмітив і швидко одрізав. Дуже зручно на місці різати. Откоси в нас готові, два ряди ми вікна вирізали. Все затерли, Андрюха зараз здуває, мочі наші підоконники і шпаклюємо їх. Кусочок тут залишився мені. Ви знаєте, ну от що я вам скажу. Це таке краще отаку лінію гнати, хоч і більше тут роботи фізичної. Ну це пиляння, якщо чесно, вже достало трохи. <laughs> Завтра тільки відпиляю оці кусочки, бо сьогодні вже не встиг. Вікна наші вирізані, відкоси в нас просто ідеальні кругом, як ви бачите. Піддоконники позмазували. Ось наші відкоси. І он замовник бачить, що арматура зарізана, як ви бачите. І Андрюха тут уже дошпакльовує. І на цьому тут робота наша виконана вже на відмінно. Васян, що ти не забув, як його ще мазати, ні? <laughs> Та отож.
На велик я один раз научился, уже на всю жизнь.
Все вірно. Щотки згоріли нарешті в нашому цьому апараті. Буду сьогодні вести на ремонт. А Петрович каже, це херня в тебе. Каже, ото найкращий варіант. Он, бачите? Справа в тому, що я так і не взяв з дому оцю ручну штроборезку, да? Що зігнута труба така, ну ви знаєте там. Тому нам потрібно оцей кусочок якось сьогодні запиляти. Бо реально, я тільки що зняв оту верхню кришечку. Згоріли щотки. Отак ми їх стерли. Ну вони ж не мінялись вже, скільки там в мене та штроборезка, майже 3 роки. Чи ця фреза. Там тільки міняли, друзі, підшипник. І от завтра я повезу, сьогодні повезу в Дніпро М. І подивимося, як там ремонт цей пройде. Ну, але я не пам'ятаю, чи є на неї ще гарантія, чи немає, бо я ж її давно купляв. <laughs> Кажу, давай, Петрович, ще клей будемо палкою колотить вместо міксера. Як раніше. Ми <laughs> перший об'єкт, друзі, я пам'ятаю. Ми палкою колотили. Йо-майо, у відрові. Ото, да? Болгаркою випилювали оці штроби. От відосик би глянуть, да, Петрович? Це було скільки? 10 років назад, більше, 13. Це було в 2010 році. А Петрович ще й каже, треба в мішальці <laughs> клей колотити. Петрович, він там як залипне, ти йому нічого не зробиш.
Давай я дуйчик принесу, Максим.
Да, давай дуйчик. Андрій, закинь оцей віник в оту мусорку, що там. Щоб я більш не бачив. Тільки по новим технологіям. Все. Андрій! Штроборезку вниз, фрезу. Фрезер. Я сьогодні на ремонт відвезу. Друзі, тільки як відвезу? В маршрутці. Бо я ще сьогодні на ремонт авто своє здав. Так що ще один прикол. Повністю міняють щеплення, там все переробляють, бо там повністю все, ну.
Каже мастер, ну як, каже, я тобі можу там отой підшипник віджимний поміняти. Ну, каже, я ж знаю, що в тебе є канал «Yakisne Budivnytstvo». Каже, як я можу такій людині поміняти цей підшипник, а диск поставити старий і все. Ну, каже, вже, якщо хочеш, щоб нормально і надовго, каже, поміняй краще все. Хоч дуйчик, друзі, працює. Та ви що, ви знаєте, нам буде хана без фрезера. По-любому сьогодні буду вести, інакше, ну просто ми без нього. Ну, я думаю, там прямо при мені поміняють ті щотки, я його заберу назад. Тобто навіть не потрібно його буде залишати. А може й потрібно. Ну, подивимося. Самому цікаво. Андрюха потяг його вже вниз. Ай, ну, в принципі, сьогодні він нам дуже й не потрібен. То тільки отам якось запиляє. Є, Петрович? Макс зачалив там. І дивіться, який в мене кусок роботи, а? У, тут два куби, здається, <laughs> десь. Пам'ятаєте, я вам казав, що в нас відходів ніколи не залишається. Оце дивіться, показую вам. Ось трошечки кусочків тут. І он трохи. Але ми ще їх і виробимо. І то, це половина цих кусочків саме із отих балок повирізали. Тобто, якби ми балки не закладали, то б їх би взагалі б не було. Але ми й ці всі виробимо кусочки. Тобто, ми не залишаємо, взагалі виробляємо повністю весь газоблок. Повністю. Все підстило. Просто дуже міцне. Я люблю доводити всю роботу ідеально до кінця. Тобто, як ви бачите, ми і сколи замазуємо, все робимо, ну, повністю завершуємо свою роботу. От тому і так само ж і з цими підоконниками. От підійшов ти і ти бачиш нормальний такий вигляд. І плюс же ж воно буде працювати, як не буде до нього прилипати клей. Він буде легко віддиратися від цього клею. Ніяк не спиляю ці кусочки, немає часу. І, до речі, ми ж там не домазали, вон підоконник ще один. Ну ми обов'язково його домажемо. Кладу, друзі, кладку. Чуєте, тривога. Навіть собаки он виють, а? Як воно вже набридло, да? Оті вороги кончені. Прийшов час і до нашого кута ж цього. Що я тут навипускав отаких штроб вертикальних. Ну зараз все я обріжу і буде тут у нас, як я і казав, кут метр на метр. Просто так мені буде зручніше. І взагалі буде все швидше, ніж я тут на землі б напилював, там розмічав. А так я його швидко вчора зробив і швидко зараз обріжу.
Потихеньку рухаємося вперед. Ось, друзі, все намалював. І цю вже я запиляв. Дуже швидко. Це все робиться швидко. Хоч зараз вам покажу. Це медленніше. Відповідаю. Просто ми всі наші відкоси намагаємося різати вже на місці. Через те ми й маємо просто ідеальні відкоси. І коли вже прийде сюди майстер, який буде займатися цими відкосами після встановлення вікна, він просто його пошпаклює і просто він зрозуміє, що тут працювали нормальні спеціалісти. І такі відкоси ми робимо кругом, просто кругом. Будь ласка, показую вам. Ось тут теж потім відріжеться на місці цей відкос. І він буде просто ідеальний. Кругом, друзі. З кожним відкосом працюємо індивідуально. Звертайтеся, наша команда завжди на зв'язку. Як бачите, весь газик виробили ми. І приїхав он маніпулятор. Зараз подаємо вже всю решту 12 піддонів наверх. І пісочка накидаємо, подамо наверх. Отаку картину ми, друзі, маємо. Весь газик наверху. Вон зараз ще там хлопці на машину грузять тридцяточку, ми її там виставимо. Бо не достає туди він. Переїде зараз сюди. Для того ми й прибирали бут. Подаємо три поддони тридцяточки, і це вже весь газоблок на перший поверх. Там ще залишився, але то вже на парапет. І он подамо вже той пісок. Хлопці вже накидали там. То вже буде на цеглу. Пісок будемо зверху тут замішувати розчин. Так буде краще. Працюємо, друзі, слідкуйте. Потихеньку вимальовується наш другий поверх. Подали ми все нагору. У водія запитав, значить, повністю ми піднімаємо цю нашу стіну. Ще 7 рядів з цього моменту, 7 рядів. До армопоясу, до десятки. Ну і потім уже сказав, що зуміє подати туди всю нашу цеглу. Так, ну все, дякуємо. Гарний водій, до речі. Дуже чітко справився зі своєю роботою. На відмінно.
О, махіна, а? Все, Петрович, обідаємо. І поїхали. От тепер у нас роботи дуже багато. Дощі закінчилися, ну почалося таке сонце, що аж згорів я, <laughs> дивіться, яку купив штуку з пантенолом, бачите, красна шапочка. Спалив дуже руки. Тому обов'язково на будівництві одягайтеся, не грайтеся, бо не дуже тепер це приємно. Пече страшне. Ну, подивимося, поможе чи ні. І знову ж треба лізти туди на сонце. Йо-майо, одні пригоди, друзі. Бачите, он, Андрюха ще й знову одірвав провод на міксері. Ой. Ох, я Андрюха. Значить, там запитують є люди, які ми використовуємо гребінки для нанесення клею на газоблок. От і зніму вам коротенький відосик такий. Знову ж показую вам. Я намалював і відпилюю я на місці. Так мені зручніше і буде дуже ідеальний просто відкос. І ось вам відкос. Отаким кутиком, друзі, дуже зручно переносити наші 90 градусів. Вон я по рівню намалював і все кутиком на ту сторону переніс. І далі кутиком переніс ще аж на ту сторону. І все, швиденько взяв і ножовочкою відпиляв. І маємо ідеальний відкоси. Оце ж наш цей гострий кут. Оце бачите, яка цікава історія. Отакий газик відпиляний. І обов'язково кутовий блок мажу на місці, а не на блочині. Бо так як мені там не дуже видно, де мазати. Вон, бачите, чую, працюю тут же щось. Чую, ззаді щось там <laughs> шумить. Коли Петрович затирає, друзі, не лінуємося, обов'язково затираємо все чітко, щоб було. І потім обов'язково здуває дуйчиком. Ніякої халтури. Якщо хочете мати якісну роботу, не лінуйтеся і робіть оце все, всі оці речі, як ми вам показуємо. Ще є деякі люди навіть і мочать газоблок. Ну, я не думаю, що то все. Самі бачите, все просто чудово. Откоси просто ідеальні. Дивіться, самі прекрасно.
Щось Андрюха зове, коротше. Навернувся міксер наш. О, давно він не ламався. Ну він і от пахав вже років 5, мабуть. 4 так точно. Щось все почало сипатись. Ось тільки вчора забрав фрезер. Позавчора вечором одвіз, хлопці щітки поміняли. А тут уже й цей не працює, друзі. Ну я й знав, що він скоро не працюватиме, тому взяв дрельку з дому. <laughs> Ха-ха, отак вон, бачите? Така відбійна дрелька, ну вона така потужна. Поки нею попрацюємо. А сьогодні вечором одвезу на ремонт. І, друзі, от дивіться. Одвезу, попросю хлопців, щоб все почистили, все поміняли. Бачите, і провод у нас перерваний. Там, пам'ятаєте, ми ще цеглу взимку клали, ми ж там уже раз ремонтували його, пам'ятаєте, там по старих відосиках. Ну нічого, зробимо. Все Дніпро М, да, Андрю? Болгарки. <laughs> Ой, бо... Ладно, <laughs> не буду казати. Так, працюємо, Андрюх, бо нам давай оцю стіночку сьогодні треба під арматуру бах. І погнали, да. Ми погнали. Андрюха каже: "Серий, та ну що ти всіх учиш", каже. І мене научи, дивіться. Та ні, не треба там, ти ж кромку забув. По краю треба акуратненько вести, медленно.
Кромку ще сделал.
А ти у нього ужарив аж клей, аж на Максима полетів. <laughs> Друзі, хай.
А липкий Так он видавлюється.
Ой, хорошо, да. Ну, нічого, навчися, давай, вчись.
Ну, бачиш, що
Нормально, давай середину домазуй ще. Нічого, це твоя тільки друга блочина, якось двадцяток їх покладеш, уже ти там трохи зрозумієш. Клей дуже такий ріденький зробили, бо тут вище шнура йде в нас. Треба нам трохи присадитися. Крути давай. Ото <laughs> не можу венчик відкрутити. А як ми будемо новий ставити? Не бойся, крути. Додому їдемо, друзі, ось бачите. Петрович каже, коли ми вже заробимо на таку. <laughs> Сходив на місцевий базарчик тут. Купив отакий ось венчик. Ардор якийсь. На нашу ж дрельку, бо міксер вчора я відвіз на ремонт. Так, хлопці його могли і на сьогодні зробити, але я сказав, не спішіть, зробіть до понеділка, щоб все було якісно, все передивились, все поміняли. Тому хлопці його обновлять там конкретно в Дніпро-М. Ну, а ми поки поколотимо цим. А що робити? Та там дрелька потужна, бо я привіз там один венчик. Ну, Андрюха так крутнув, <laughs> що венчик розламався той. Я ось побіг на базарчик та й купив отакий собі. Потужний ось який. Працюємо, друзі.
Привіт, друзі! Новий відосик. Рівняли, друзі, ми повністю всю нашу кладку по кругу. По кругу. І тепер повністю проходимо штроблення газоблоку і в клей вже вкладаємо нашу арматуру. Підпиляє зараз Петрович наші відкоси. І штробимося тут теж. І повністю ми зав'язуємо до кінця вже цей наш кусок стіни. Ну, дрелькою це, звісно, Андрюха, детский садик, да? Ну, та довше, звичайно.
Оно и дольше. И не так вымешивать.
Ну, друзі, наш день сьогодні треба якось відпрацювати дрелькою. І вже на понеділок буде зроблений наш апарат.
Сейчас, сейчас,
Да, без міксера дуже тяжко. Ну, він і відпрацював десь років 5 уже. Скільки бетону перемішав, розчинів. Ми ж весь розчин на забутовку, на все, ви ж самі бачили. Тільки міксером мішаємо. Як ви вже бачили, ми там заштробилися. Зараз клей там підсихає, зараз така погода, що він швидко схватиться. І зараз спробуємо так заарештувати на самих підвіконниках. Бо у нас то є ліса, але вони зайняті. А мені треба підняти оцей кут зараз. 4 ряди ще. Тому зараз щось будемо думати. І ще 4 ряди. Зараз швиденько все обріжу.